Рада вітати вас, шановні глядачі. З вами Надія Гонтар, практикуюча психологиня та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогоднішня зустріч присвячена тим, хто хоче глибше зрозуміти свої стосунки та дізнатися, як підтримувати їхній розвиток. Ми розглянемо таку важливу тему, як що робити, якщо партнер не робить пропозицію. Поговоримо про причини та що з цим робити. А вправи, які я дам, допоможуть зрозуміти, як ефективно говорити про майбутнє та будувати фундамент для тривалих і здорових стосунків у парі. Уявіть, що ви рослина, що прагне росту та розвитку, а ваші стосунки – це ґрунт, у якому ви знаходитеся. Коли ґрунт родючий, він підтримує вас, живить корені та допомагає рости. Але якщо ґрунт виснажений і не дає необхідних поживних речовин, рослина може відчувати нестачу, пригнічення або зупиниться в рості. Коли ви знаходитесь у стосунках, де немає спільного бачення майбутнього, ви ніби ростете в піщаному ґрунті. Можливо, коріння все ще тримається, але відсутня необхідна пожива для довгострокового процвітання. Щоб ваші стосунки підтримували та підживлювали вас, важливо створити ґрунт, який сприяє розвитку обох партнерів. І це можливо лише тоді, коли ваші погляди на майбутнє співпадають або є готовність разом працювати над спільними цілями. Отже, почнемо з того, що може хвилювати багатьох у розвитку відносин. Що робити, якщо він не робить пропозицію? Це питання торкається і страхів, і тривог, і може стати причиною напруги в парі. Часто ми знаходимося на різних етапах готовності до шлюбу. І якщо партнер не робить крок, важливо зрозуміти, що причина може бути не в тому, що він або вона вас не кохають, а в особистих переконаннях, попередньому досвіді чи інших страхах. У таких випадках обговорення без зайвого тиску допоможе почути одне одного і розуміти позицію кожного. Дослідження показують, що багато пар вступають у тривалі стосунки без планів одруження. Згідно з даними Інституту дослідження сім'ї, приблизно сорок відсотків пар живуть разом без шлюбу, і цей відсоток постійно зростає. Одним із причин цього є зміна пріоритетів. Люди все частіше ставлять кар'єру, фінансову стабільність або саморозвиток на перше місце. Давайте глибше розберемо, чому деякі люди уникають такого кроку, які страхи це викликає у їхніх партнерів та які способи комунікації і самоаналізу допомагають знайти спільну мову.
Отже, причини. Страх втрати незалежності. Деякі люди бачать шлюб як втрату особистої свободи чи часу на індивідуальні цілі. Вони побоюються, що сімейне життя завадить їхнім інтересам, подорожам, кар'єрі або змусить брати на себе додаткову відповідальність, до якої вони не готові. Негативний досвід із дитинства чи попередніх стосунків. Багато страхів щодо шлюбу виникають через те, що людина з дитинства спостерігала негативний досвід у сім'ї. Наприклад, конфлікти або розлучення батьків можуть змусити бачити шлюб як джерело проблем, а не захищеності. Непевненість у партнері чи собі. Якщо один із партнерів сумнівається у тому, що вибрав правильну людину або не впевнений у власних відчуттях, це може завадити бажанню робити пропозицію. Іноді це також може вказувати на невпевненість у своїх здатностях бути добрим партнером або батьком. Також страх невдачі та очікувань суспільства. Для деяких людей шлюб асоціюється з очікуванням ідеального сімейного життя, що може створювати сильний тиск. Вони бояться не виправдати очікувань партнера або оточуючих, що може стати причиною вагань. А от страхи партнера, який чекає на пропозицію. Наприклад, страх марнування часу. Людина, яка очікує пропозицію, може почуватися невпевнено через те, що час йде, але визначеності немає. Це особливо гостро відчувається, якщо один із партнерів хоче створити сім'ю і відчуває, що зволікання руйнує його плани. Також страх невпевненості у стосунках. Очікування на пропозицію може викликати відчуття невпевненості, ніби відносини перебувають на паузі. У партнерів може виникати думка, що вони не є достатньо важливими для іншого або що вони не є підходящими для шлюбу. Страх розчарування та відмови. Відсутність пропозиції може сприйматися як сигнал про недостатню зацікавленість, що призводить до страху розчарування у відносинах або навіть їхнього розриву. Тож як спілкуватися та знайти спільне рішення? І знову розпочнемо з відкритої розмови. Для початку слід говорити про очікування та страхи відкрито та чесно. Діалог може розпочатися зі спокійного обговорення почуттів без тиску чи звинувачень. Запитання, які допоможуть розпочати розмову, можуть бути такі, як «Що для тебе означає шлюб?», «Чи є щось, що тебе лякає в перспективі шлюбу?», «Що б ти хотів досягти до моменту, коли готовий одружитися?»
Важлива є повага до особистих меж і темпу партнера. Зверніть увагу на темп відносин, який комфортний для обох. Поважаючи кордони, партнери можуть спільно вирішити, чи готові вони рухатися в напрямку спільного майбутнього. Не останнім є розуміння цінностей і пріоритетів. Важливо з'ясувати, чи збігаються життєві пріоритети та цінності. Якщо для одного з партнерів шлюб – це базова потреба, а для іншого не є цінністю, це може стати серйозною перешкодою. Шлюб схожий на фундамент будинку. Якщо він міцний, будинок стоїть стабільно. Якщо немає основи, будівництво може зупинитися або обрушитися під впливом обставин. Шлюб часто не просто папір, а спільне бачення майбутнього, яке підкріплене зусиллями обох. За дослідженнями Американської асоціації психологів, близько сімдесят відсотків пар, які не одружуються, відчувають зниження задоволеності відносинами протягом п'яти років у порівнянні з одруженими парами. А зараз дам трохи практичних порад та вправ для зміцнення зв'язку у парі, щоб зробити обговорення вступу до шлюбу було легшим і приємнішим. Перше – це список цінностей. Складіть кожен для себе список найважливіших цінностей та цілей у житті. Потім порівняйте ці списки та обговоріть, як ви бачите своє спільне майбутнє. Друга вправа – це робота над страхами. Спробуйте поговорити про страхи щодо шлюбу окремо з фахівцем. Індивідуальна робота над страхами допоможе обом партнерам зрозуміти, звідки вони походять, та знизити їхній вплив на стосунки. Третя вправа – це візуалізація майбутнього. Сядьте разом і напишіть меседж із майбутнього. Уявіть, що минуло п'ять років і ви вже створили сім'ю. Якими ви бачите ці роки? Що вам принесло найбільше щастя? Ця вправа допоможе обом уявити свої очікування від шлюбу і розібратися в мотивах. Також робота з психологом. Якщо ситуація стає напруженою або викликає сильний дискомфорт, зверніться до сімейного терапевта. Ведення розмови з посередником допомагає побачити нові перспективи та уникнути емоційного тиску. Отже, стосунки, в яких один із партнерів не хоче вступати у шлюб, можуть залишатися гармонійними, якщо обидва партнери відкриті до спілкування та підтримки. Наші стосунки – це постійна робота, і важливо шукати балансу між індивідуальним і спільним щастям. Давайте не забувати, що іноді для того, щоб розвиватися, необхідно відкритися одне одному, говорити про найважливіше та залишатися терплячими до вибору партнера, навіть якщо він не збігається з нашими очікуваннями. На цьому все. Сподіваюся, що ці думки та рекомендації допоможуть вам поглянути на стосунки по-новому та знайти відповіді на ваші питання. До нових зустрічей!